Наприкінці минулого року Департамент освіти та науки Рівненської О В А здійснив закупівлю комп'ютерного обладнання для вісімдесяти п'яти шкіл області на суму сорок два з половиною мільйони гривень. У грудні обладнання доставили до навчальних закладів області.
Заклад отримав в кінці грудня два комплекти з програмним забезпеченням. Це комп'ютерне обладнання. Ви бачите прекрасно, одне у нас стоїть в укритті, де діти навчаються навіть під час тривог. І це окремий клас, ми маємо доступ для того, щоб будь-який предмет був зреалізований навіть під час таких оцих тривог. Інший стоїть комплект, тут ви бачите.
Закупівлю техніки Департамент освіти та науки здійснив напряму через спрощену процедуру тендеру з одним учасником.
Ці навчальні комплекти входило в основному це комп'ютерне обладнання і програмне забезпечення для організації навчального процесу з використанням дистанційних технологій. І це програмне забезпечення, воно входило в певні позиції. Ну, тобто там комп'ютер, інтерактивна панель. Інтерактивна панель, вона мала там з одним програмним забезпеченням, комп'ютер з іншим, ноутбуки. Один мав одні програми, другий другі. Ну, тобто, ну, різне програмне забезпечення.
Згідно з договором, один комплект техніки вартує півмільйона гривень. Ми вирішили перевірити, скільки ж насправді можуть коштувати такі комплекти. Ціни на кожну одиницю техніки ми шукали в інтернет-магазинах відповідно до брендів та моделей, вказаних в укладеному договорі. Комплект обладнання включає в себе дванадцять одиниць техніки, зокрема інтерактивну дошку, мультимедійний проєктор, два портативних комп'ютери, цифрову документ-камеру, інтерактивну панель, принтер-сканер, персональний комп'ютер, веб-камеру, спікерфон, стереогарнітуру та Wi-Fi роутер. Загальна вартість цього обладнання складає триста сорок п'ять тисяч тридцять дев'ять гривень. До цієї суми слід також додати вартість програмного забезпечення, а це ще близько п'ятдесят тисяч гривень. Відтак, за нашими підрахунками, один комплект коштує приблизно чотириста тисяч гривень, що на сто тисяч менше, ніж заплатив департамент освіти. Відповідно до цього, на вісімдесяти п'яти комплектах інтерактивних дошок департамент освіти переплатив вісім з половиною мільйонів гривень. Пояснити, чому така різниця, не змогли ані постачальник, ані департамент освіти. Постачальник обладнання каже, що не порівнював свої ціни із ринковими, а під час укладання угоди ніхто зі сторони департаменту цього і не вимагав.
Стосовно вартості було прораховано, за які кошти ми змогли б це все діло організувати і доставити по школам. Ціна, ну, якби сформувалася з можливості.
За, за які кошти. Вона, можливо, вона навіть нижче, чим ринкова, можливо, вища. З ринковими цінами я її не порівнював.
А от в департаменті взагалі спілкуватися з журналістами відмовилися. Ми зателефонували до Петра Коржевського, однак він відмовився коментувати, а згодом і взагалі перестав відповідати на наші дзвінки. Чому наразі чиновники не коментують таку велику переплату, ми можемо лише здогадуватися. Однак факт залишається фактом. Аби департамент освіти закупив обладнання за ринковими цінами, то вони могли б купити їх дешевше, а це в умовах війни ой як важливо. Ірина Жуковська, Ангеліна Бурак та Олег Шаламай, телеканал ITV.